Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні в нас ліплення. Ми з вами вже зліпили котика, а до котика нам треба зліпити що? Мишеня, а вже ж будемо ліпити з вами сьогодні мишку. Дуже просто її ліпити. Якого кольору ви б хотіли її зробити, скажіть мені. Я б хотіла її зробити ось такою, мабуть, помаранчевою. В неї будуть ось такі фіолетові вушка, чорненькі оченята. Та й все. Дуже проста буде мишка. Це буде завелике, мабуть, трохи ми тут заберемо. Поки я буду розминати пластилін, ви теж його грійте, розминайте, бо він може бути трохи е, таким жорстким. Треба його розминати, гріти в долоньках. Так от, нагадаю вам, щоб ви обов'язково підписувались. Бо знаєте, в мене так багато підписників на каналі, але переглядів ще більше і багато хто не підписаний. Це дуже мене засмучує, бо я для вас стараюся. Хотіла, щоб ви мені казали дякую та підписувалися таким чином на канал. Це буде ваше дякую мені. Дуже приємне. Також коментуйте, надсилайте мені ваші малюночки в мій інстаграм, під, там під кожним відео є посилання для того, щоб ви могли відправити. От так от. Також, хто не знає, що на каналі ще є цілий плейліст окремий для спонсорів, для тих, хто підтримує канал. Там е, чисто символічна оплата сто п'ятдесят гривень на місяць, і ви отримуєте доступ до всіх-всіх ексклюзивних уроків, до всіх принцес, до підводного світу. І вони там е, поповнюються кожного тижня, йдуть нові уроки, вони без реклами. Тому, якщо цікавить і хочете ще більше малювати, запрошую туди. Так. Ось май-, майже тіло нашого мишеняти готове. Воно таке трохи схоже, як на краплю таку. Бачите? Ось таку краплю.
О. Ліплення, воно дуже важливе, бо розвиває і моторику, і е, пальчики, взагалі фантазію, креативність, координацію. Це дуже важливо ліпити. Дивіться, все, тіло готове. Далі нам треба відірвати ось такий невеличкий шматочок, для того, щоб е, з нього ми зробимо носика. І ще нам потрібно два шматочка для чого? Для вушок. Так, для вушок. Вушки будуть ось такі, поки ми їх залишимо, бо нам ще треба один довгий. Для чого? Для хвостика, так. Ви знаєте, що хвіст у мишеняти дуже довгий, тому треба взяти і добренько так розкачати, зробити дуже довгий хвіст. Якщо ви ще не вмієте вправлятися з пластиліном, вам важкувато це дається, попросіть матусечку вам допомогти роз-, розкачати пластилінчик. Ось такий буде хвіст у нашої мишеняти. Зараз ми його приліпимо. О, хвіст є. Тепер ніс приліпимо. О, і носик є. Ми ще потім додамо лапки, а поки зробимо вушка. Вушка треба зробити такі плоскі і кругленькі. Ми можемо це формувати стеком. Ось так, з двох боків, щоб отримати більш е, такі правильну форму. Можемо в ручках це робити. <clears throat> Таке вушко. Одне. Бачите, ось так кріпимо. Потім беремо інше вушко, теж перевірили, щоб воно було кругленьке, і приклеїли його з іншого боку. Бачите? Отримуємо ось таке мишеня. Але мишеняти не вистачає чого? Скажіть. Не вистачає оченят. Вже ж. А як зробити оченята? Дуже просто. Беремо дві такі шматочка чорного. Можемо їх так, як ми з вами робили, в рученятах його покрутити, отримати таку кульку. Приклеїли. Оп. І іншу приклеїли. Оп. О. Наше мишеня майже готове. Треба зробити йому ніжки. Відриваємо два однакових шматочка.
Будемо його трошечки ось так. І тепер треба його приплюснути. Приплюснути. Ось такі лапки. І лапки ми ось тут приклеїмо. Одна і інша. Ось таке у нас вийшло мишенятко. Прикольне, дивіться. З лапками, з хвостиком. Можемо його ось так поставити. Оп. І запросити нашого котика. Привіт! Ти мишка? Так, я пі-пі-пі-пі мишка. Я кіт, привіт! І зробити цілий спектакль з цих героїв і погратися. Ви можете потім йому ніжки робити так, щоб він ходив, наче як людина на двох ніжках. Можете йому зробити ніжки так, опустити, як котик ходить, підняти голову, цю ніжку переставити сюди. Оп. І все, і кіт вже буде ходити як звичайний. А на цьому це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. І, мабуть, пока. Па-па!